Визначте найбільше значення А, за якого система має єдиний розв'язок. Подивимось, що складається наша система. А система наша – це рівняння, рівняння кола. Подивимось одразу на друге, х квадрат плюс y квадрат дорівнює дев'ять. Тобто це в нас коло з радіусом три. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює r квадрат. Тобто в нас дев'ять, дев'ять це три в квадраті, тому радіус дорівнює три. Я сподіваюсь, зрозуміло. Давайте розв'яжемо це завдання графічно. Так, визначте найбільше значення, за якого система має єдиний розв'язок. І так, у нас перше, друге – це коло. Радіус другого у нас дорівнює три. З початком координат. Ось тут нехай у нас буде початок координат. Так, зараз трішки змістимо його. Ось радіуса три. Тобто тут три, три, мінус три, мінус три. Так, добре. Тепер дивимось на перше. А перше в нас а, буде х мінус шість. Отже, по х це у нас буде тут шість, а по y буде мінус вісім. Тобто шість і мінус вісім. Так, шість і мінус вісім. Це в нас центр цього графіка цього кола. Тобто точка десь буде знаходитись, ну давайте її поставимо шість, ось тут десь. Схематично, будуємо тут поставлю шість мінус вісім. Але ми не знаємо, який радіус. Ось це наше А, це радіус. Тобто в нас коло може бути ось таке маленьке, а може ж бути велике. Ми не знаємо, який радіус. Ось, зрозуміли? Ми не знаємо радіус, нам потрібно саме його знайти. Визначити найбільше значення А. А оце наше А, ось воно. А це в нас r квадрат. Так, повернемо, нехай ось тут буде маленьке, щоб не заважало. Тепер дивіться, має єдиний розв'язок. Має єдиний розв'язок – це коли в нас є одна точка перетину. Тепер, дивіться, коли буде одна точка перетину. Якщо посуваємось так коло, одна точка, далі дві, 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 поки ми не дійдемо ось сюди, у нас буде Да, дві. Розуміємо? Ось тут одна, де вони дотикаються, далі дві точки, дві точки, дві точки. Отже, це в нас буде два розв'язки тут. Два розв'язки. Ось тут буде один розв'язок, да, відповідно, ось тут дотикаються один розв'язок. Зрозуміли? Тепер максимальне значення нам потрібно, найбільше значення. Тому найбільше значення в нас буде, коли радіус буде ось ця відстань. Угу. Оце в нас мінімум. Тут позначимо, давайте, не знаю, радіус R маленьке, а оце буде R велике. Тому найбільше значення, ось R велике нам потрібно знайти. Оскільки в нас є центр кола шість мінус вісім, отже, дивіться, оце в нас, так, шість у нас по х, мінус вісім по y. Оце у нас мінус вісім. Отже, ось ця довжина, да, ось тут у нас шість, це шість, тому ось тут у нас буде вісім, да, ось вона вісім, а оце це в нас шість. Угу, зрозуміли? Тепер, нехай тут буде у нас, давайте О О один, тут шість, тут вісім. О О один ми можемо знайти за теоремою Піфагора. О О один, ну шість, вісім, маєте знати, що це в нас буде дорівнювати десяти. А тепер дивіться, мінімальна відстань, щоб знайти, оце в нас радіус. Отже, щоб знайти R маленьке, нам потрібно від всієї відстані О О один від десяти відняти три. Угу, це буде сім. Але А – це наш R в квадраті, отже сім на сім – це сорок дев'ять. Це мінімальне значення. Якби в нас питали найменше значення, то було б сорок дев'ять. У нас найбільше значення. Отже, нам потрібно до наших ось цих десяти, до десяти додати ще радіус ось сюди максимальне значення. Тобто десять буде плюс три. А, позначали R велике, десять плюс три – це буде тринадцять. Ну, а нам потрібно знайти знову А – це R в квадраті. Отже, R квадрат – це буде тринадцять в квадраті і буде сто шістдесят дев'ять. Відповідь сто шістдесят дев'ять. Завдання не складне, можливо, у поясненні щось було складне і незрозуміле, але тут потрібно зрозуміти, що від вас вимагають. Система складається із графіків кола, центри ми можемо визначити. Мінімальний єдиний розв'язок буде тоді, коли в нас кола дотикаються. сорок дев'ять – це якби було найменше значення, а найбільше значення – це сто шістдесят дев'ять, тому відповідь сто шістдесят дев'ять.